Що буде, якщо комунікувати будуть розумний і тупий? Доволі часто таким питанням задаються батьки, коли хочуть відправити <clears throat> своїх нащадків у школу, в якісь спортивні гуртки, інтелектуальні розвивальні групи і так далі, і тому подібне. Також це питання виникає, коли ми самі хочемо попасти у певне якесь нове середовище і надіємось, що воно нас змінить на краще. А хочете знати, як буде насправді? По-перше, відбудеться певна гомогенізація. Іншими словами, хочемо чи ні, ми і наші співрозмовники станемо дещо подібними. Проте дещо. До прикладу, прибиральниця, яка прибирає у мера, можливо, певною мірою буде одягатися чистіше, якщо це притаманно її патрону. Однак не факт, що вона навчиться вести діалог і комунікації так, як він. Аналогічно і мер, можливо, візьме до уваги певні вподобання своєї прибиральниці. Стосовно, до прикладу, витирання пилу на паркеті, на столах і так далі і тому подібне. Одначе, я думаю, що ви ж розумієте, прибирати у якогось мільярдера не означає автоматично через деякий час стати мільйонером. Звичайний тілоохоронець підприємця, скоріш за все, взагалі не здобуде навиків підприємництва. Хоча, звичайно, бувають випадки, і ми про це поговоримо. Так от, якщо більш тупіший індивід все ж таки має навички навчатися, то у нас буде створена певна така команда, певна організація, компанія, де, можливо, будуть певні ієрархічні аспекти, одначе, яка буде діяти як єдиний організм. Тобто, оця ось спільнота, вона буде міцнішою, ніж просто охоронець і мільйонер чи мільярдер. Якщо ж наш тілоохоронець доволі таки тупий, то тут буде наступні два аспекти. Або буде ще більша диференціація, тобто він буде тільки охороняти свого патрона і ходити за ним. Або, можливо, вони стануть більш подібними один до одного і в інтелектуальному плані. Тобто підприємець стане трішки тупішим, а наш охоронець, можливо, дещо стане більш спритнішим у комунікації. Тобто, або буде організація з високим рівнем комплементарності, де кожен із суб'єктів доповнюватиме один одного, або взагалі відбудеться така от диференціація, де ніхто ніяк один на одного впливати не буде. Тому просте механічне переміщення у нову спільноту нас не факт, що зробить розумніше.
І що ж робити, запитаєте ви мене в такому випадку. І я вам відповім, що підприємець закінчується там, де закінчується його комунікація про бізнес, про різного роду види фінансового обліку, про управління і мотивацію людьми і так далі і тому подібне. Там же ж він і розпочинається, тобто розпочинається підприємець саме з комунікації про бізнес. Тобто підприємець не розпочинається десь на кінчиках своїх пальців, він не розпочинається на своєму автомобілі, не розпочинається на своєму офісі. А значить, основна наша задача не просто переміститись у фізичний простір, а розпочати переміщення у зону комунікації. Тобто нам потрібно попасти всіма своїми силами у розмову про бізнес даного підприємця, у його цінності, переконання, якісь певні підходи до роботи. Тобто самий факт носити за ним чемодан нас не зробить в інтелектуальному плані взагалі кращим ніяк. Виходячи з цього, ми повинні вчити своїх дітей, себе, а також свої команди не до фізичного переміщення кудись, в якусь аудиторію під назвою навчальний зал, а саме у комунікаційні простори залучатись. Якщо вам потрібна допомога, як це зробити у вашому випадку більш краще, для вас, для вашої родини, для вашої команди, чи, можливо, ще в якомусь контексті вам це необхідно і ви усвідомили даний факт, то зверніться до мене і попрацюємо над цим.